Ізмаїл доєднався до написання Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, який відбувся 27 жовтня. До участі у написанні диктанту доєднались здобувачі та викладачі усіх закладів освіти Ізмаїла, зокрема курсанти Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія.
Кожного року Всеукраїнський диктант єдності збирає велику кількість здобувачів. На сьогоднішній день прийняли участь в цьому диктанті більше 200 здобувачів Національного університету Одеська морська академія, в даному часі Дунайського інституту. Ми раді, що цей диктант сприяє об'єднанню і демонстрації того, яка важлива мова. Мова – це один із важливіших стовпов, вокруг якої збирається велика кількість людей. Наші здобувачі працюють в міжнаціональних екіпажах. І мова – це єдиний такий важливий елемент, який об'єднує їх. І коли вони зустрічаються на судні і зустрічають своїх колег, це дуже важливо. З мовою вони несуть традиції, несуть основні процеси, якими вони пов'язані тут, в Україні.
Це залучення наших курсантів, яких було більше ніж як 150, до проведення диктанту національної єдності. Ми проживаємо на Одещині. Одещина багатонаціональна, але ніщо так не поєднує, як любов до української мови, до нашої держави. І ми з задоволенням долучаємо наших курсантів до всіх просвітницьких акцій, які відбуваються на теренах України.
Також до організації та написання Всеукраїнського радіодиктанту доєднався соціальний проект благодійного фонду «Карітас Одеса» УГКЦ «СОУП Ізмаїл».
Традиційно вже котрий рік поспіль в освітньому центрі СОУП «Ізмаїл» благодійного фонду «Карітас Одеса УГКЦ» ми долучаємося до національного диктанту єдності, який проходить в День української мови та писемності. А вже другий рік поспіль до нас на цю подію постійно приходять курсанти Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія. Для благодійного фонду «Карітас Одеса УГКЦ» така можливість – це вперше про єдність і про об'єднання молоді поза залежністю, де вони знаходяться, де навчаються. І хоча Ізмаїл – це найпівденніше місто Одещини зараз, для нас важливо, щоб діти тут долучалися до національного патріотичного процесу, який відбувається в усій країні одночасно.
Я написав національний диктант вперше. Подекуди було складно, особливо через складні слова, яких я не був впевнений, як написати. Сподіваюся, що помилок вийшло мінімум.
Сьогодні з всіма групами судноводіїв першого курсу Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія ми доєдналися до написання національного диктанту. Саме головне в цьому диктанті – це не кількість помилок, а те, що він об'єднує мільйони українців по всьому світу.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».